Давай, пішли провіряти.
Обережно, бо ж
Кропива жалюча. Як? Лікуюча.
Гніздо щось впало.
Гніздо?
Да, воно Кирил.
Ага, то вже хтось когось жер. А не гніздо.
Та то гніздо було.
Ага.
Все?
Давай.
Доця, йдеш?
Викопуй курку.
Ну йдемо.
О, он диви. Ти диви, яке воно люте звірюче ще.
Чуєш пищатик? Іди сюди.
А ти знаєш, що кури — це прямі нащадки динозаврів по генам, так що тут динозавр.
Тихо, тихо, тихо. О,
Бачу, бачу, бачу.
ще одна чорна. Квоча, квоча, ну ти чого, дурна чи що?
Ти її мочиш?
Та ні, я їй нічого. Квоча, та вона ж їх подавить щас.
Щас я тоді достаю.
Доставай.
Тільки якщо що, то щоб вона мене потім не шукала десь в темному переулку.
А, щоб не.
Да, бо вона ж потім запомне мене і буде мене мочити, а ну мені.
Дивися осторожно.
А воно мені надо.
Яку ти пропер?
Боже, блін. Які ви гидкі.
Дай мені.
Он, де бачиш, одне є ще на.
Де?
Он, на те. Бачиш, яєчко воно одне над.
Ага, зараз подивимося.
Та то не те.
Наклюнути.
Та там їх тоді ще два, он де ще.
О, дивіться як.
Ну, помогти йому.
Дивіться як.
Осторожно. О, чучка хоче.
Оце так от. Боже. Фокус-покус виглядає курча.
Ще й лапку показує, да?
Да, диви, клац.
Та все, оставляй її. Оставляй, прийдемо ввечері, бо димок вже ззаді крадеться.
Всю.
Морока та й годі з вами.
Не кажи.
Все, можна я?
Забирай в руки їх акуратно бери, щоб їм було тепло.
Придурочка якась бешена.
Все.
Дай, воно вони нужні. Ось димок прийшов, би він їх поїв би.
Да.
Каже, спасибі.
Фу. У мене моральна травма.
Мама годі, все, все.
Чого?
Та воно люте звірюще, ще точно динозавр.
Дай.
Ні, неси.